Внучата, доброго дня! Сьогодні знімаємо огляд чудової двохкімнатної квартири в місті Тернополі за вулицею Білогірська. Ну що, давайте почнемо з огляду те, що люди бачать вперше в квартирі. Це досить місткий коридор, в якому є місце для верхнього одягу і взуття, велика шафа-купе, яка є досить місткою, практичною. Сюди влізе велика кількість вашого одягу. Тепер ми знаходимося у дуже світлій кухні, яка знаходиться на сонячній стороні. Ця кухня створена з двох кольорів – коричневого і кремового, які контрастують на фоні один одного. Так само тут є вмонтована електродухова піч, газова плита і великий гарний умивальник. Ця кімната може для вас слугувати як і спальнею додатковою, так і великою вітальнею. Тут можна розташувати будь-яку кількість меблів, яку ви захочете. Тепер ми з вами знаходимося вже в укомплектованій спальні, яка має досить велике просторе ліжко, дві приліжкові тумби і гарне освітлення. Як і в іншій кімнаті, є досить велика лоджія. Ми відзняли огляд квартири, тому за більшими деталями телефонуйте за номером, який вказаний в описах, або пишіть напряму нашій агенції. Гарного вам дня!